Щоб у нас не було задвоєння подвійного оподаткування, ми використовуємо два прийоми. Перший – це забезпечувальний платіж. Ну, тобто податковий сертифікат – це не оплата за товари, послуги, які нам невідомі, а це є забезпечення в рахунок майбутньої поставки володільцю податкового, подарункового сертифікату. Цей прийом можливий і в нашому кейсі, а, але нам вже треба ще передати сам подарунковий сертифікат між іншими особами. Тут ми пропонуємо використовувати такий інструмент, як переведення боргу. Внаслідок цього таки він доходить до остаточного споживача. Цей споживач приходить до фарма-, до відповідного продавця, надає сертифікат, йому продається товар, і в цей момент товар оподатковується П Д В і податком на прибуток. Це перший прийом. Другий прийом – це так звані бонуси або бали. Ну, ми зазвичай звемо їх бонусами. Да? В чому о, він відбувається? Є бонусна програма, хтось вносить кошти і а, отримує бонуси для подальшої знижки при придбанні товару. Але при цьому він далі ці бонуси накопичувані може продавати іншим особам. А існують листи податкової служби, які говорять, що самі по собі бонуси не оподатковуються П Д В. Тобто ми можемо отримувати кошти у бухгалтерському обліку компанії, яка приймає бонуси, це буде а, так звані зобов'язання непередбачувальні. Ну, тобто ми не знаємо, що ми продамо або взагалі нічого не продамо. Тобто на цій стадії воно не оподатковується ані П Д В, ані податком на прибуток. Далі бонуси, ну, вони вже, мабуть, не можуть передаватися а, за правилами переведення боргу, але вони можуть бути передані, наприклад, як маркетингові послуги, ну, з оподаткуванням П Д В. Ну і нарешті, коли проти бонусів зменшується ціна товару, ну, на е, компанія, яка продає товар, може на, нарахувати П Д В на вартість товару за мінусом знижки і цим зменшити своє податкове зобов'язання. А при цьому треба пам'ятати, що ми маємо продавати не менш, аніж вартість придбання того товару. Якщо менше, то базою оподаткування буде база придбання. Тобто в ситуації з бонусами ми використовуємо листи податкової служби, що бонуси – це допоки, до, до певної події плата ні за що, ми не знаємо, за що вони платяться. А далі для взаєморозрахунків використовуємо такий інструмент, як маркетингові послуги, які, а вже ж, оподатковуються податком на додану вартість. А якщо вибирати між першим кейсом і другим, нам, ну, дещо більш привабливим, ну, Уявляється другий кейс з бонусами і маркетинговими послугами. Чому він, ну, нам здається дещо кращим? Тому що а, забезпечувальний платіж, він все ж таки, ну, наша податкова служба одного листа пише, що це без П Д В, ну, тому що це не оплата за товари, роботи, послуги, а іншого листа пише, що він таки з П Д В і має оподатковуватися як, ну, за правилами майбутньої поставки, ну, про яку ми не знаємо. Тому, якщо вибирати де зараз, ну, прямо зараз риски менше чи більше, то все ж таки ми вибрали другий кейс з бонусами, з маркетинговими послугами і з продажем із знижкою без податку на додану вартість. В принципі, це, ну, такий короткий нарис, ну, тих можливостей, які ми розглядаємо, використовуємо на практиці, ну і хотіли б поділитися з вами.